Привіт, на майданчику Морті, і якось сумно, що в нас давно вже не було ніяких розборів по інфоциганам. Саботовський закінчився, новий його курс я поки що морально розбирати не готовий, тож сьогодні ми подивимося на таких маленьких українських інфоциганчиків. Я просто не зміг пройти повз, коли інста підкинула мені цей супер курс по світлу. Коротше, погнали, буде супер цікаво. Коротше, сидів я, значить, нікого не чіпав, і тут інста видає мені ось це чудо в пір'ях. Ну, я собі думаю, черговий знімака, який купив ар джі бі і знайшов коло з комплементарними кольорами. Але коли я зайшов на його аккаунт, oh my. Я просто не втримався і купив собі ці суперкурси за триста п'ятдесят гривень. І не треба мені писати, що це невеликі гроші. По-перше, ти ж не викидуєш кожен день у вікно триста п'ятдесят гривень, тому що це невеликі гроші. А по-друге, це несерйозний розбір. Тут нема що розбирати. Це про підняти тобі настрій і показати, як зароджується циганство в нашій індустрії. Так що дістаємо легкі напої, попкорн і погнали вчитись нормально виставляти світло. Відразу скажу, щоб закрити зайві коменти, хлопчинка вміє базово ставити світло, принаймні на себе. Мені це схоже на першокурсника, який вивчив теорію, але трохи путає термінологію, практичних знань десь трошки більше за нуль, і зі світла в руках в кращому випадку тримав якийсь годакс. Але є кілька але. По-перше, у нього немає смаку від слова зовсім. Можливо, це, до речі, син ти відеографа, хто знає. По-друге, він як цар Мідас, усе, до чого він торкається, стає професійним світлом, навіть якщо це якесь гівно з Аліка. Ну і по-третє, він просто розповідає багато смішних речей. Ну і останнє прохання до тебе, як до глядача. Я спробував зробити цей відос в іншому форматі, так що якщо він тобі сподобається більше, ніж те, що було з відосами по Саботовському, дай мені, будь ласка, про це знати в коментарях, щоб я міг зупинитись на якомусь одному форматі. Отже, сьогодні ми маємо справу не з якимось там знімакою, перед нами експерт, і не просто з великої літери, а з капслоку, експерт з відеоконтенту. Тут важливо, треба запам'ятати, він вчить робити ефектно. І вже сімсот плюс бідолах вважають Янгно кіносвітлом і позоряться по всьому інтернету. Коротше, я теж вирішив почати робити професійно, тож надалі прошу, якщо пишеш мені в коментарі, то тільки капсом, бо, як ти розумієш, я вже цей курс пройшов. Прояви повагу. Отже, ми мотивовані і готові розривати. Давай надихнемось роботами маестро перед тим, як віддати триста п'ятдесят гривень.
Ну, це було приголомшливо, особливо робота зі світлом. Я хочу ще. <laughs> Давай ще один. Ну, коротше, сподіваюсь, ти зрозумів, що капслок там був не просто так, але давай залишимо його відоси для більш серйозної розмови. Погнали все-таки купувати ці курси. По-перше, хочу звернути увагу, що, мабуть, Віталька дуже щедра душа, бо я купив цей курс, ну, місяці два чи три тому, а акція до сих пір триває. Далі фото, після якого я вирішив, що хочу так само, що я куплю цей курс, чого б мені це не коштувало, я просто зобов'язаний, це тупо мій шлях. Я реально реготав хвилин п'ятнадцять, дід шикарний, світло шикарне, хоч зараз у Forbes. Бляха, це просто неймовірно. Коротше, купив я цей курс, звісно ж, він у Телеграмі, тому що грошей, як у кіномана, на сайт у Вітальки поки що нема. Ну і трохи спойлерів, я просто бачу таке вперше. Він зняв один відос хвилин на сорок і просто тупо його порізав. Як я це зрозумів? Та він закінчив урок на якомусь типу русі, і наступний урок з цього ж руху і починається. Причому, не знаю, нафіга це треба, але, типу, урок ти отримуєш щодня по одній штуці. Типу, не можна подивитись все й одразу. Якщо хтось зрозуміє, навіщо це, напишіть мені в коментарях. Мені просто цікаво, начебто я вже віддав гроші, начебто утримання тут нема, типу, спамити купи, купи, купи. Бот мені почав тільки через сім днів. Коротше, дуже дивна фігня, ну, в експертів свої примхи. Я зробив тобі нарізку з цих курсів, бо відео ділиться на дві частини, де смішно і де просто вичитування статті з Вікіпедії.
Неважливо, чи у вас кіно, кліпи, от я про свій зараз досвід кажу, і тим більше при створенні таких от роликів в Reels і TikTok, ваша основна задача – це викликати емоції. Це найголовніше.
Віталька діло говорить, дивись, бачиш, він чи то заліз у шафу, судячи з одягу, чи то живе в шафі, судячи з монітору, і це все викликає в мене непідробну емоцію, і мені дійсно хочеться подивитись, як він до цього прийшов.
Тобто ми маємо зробити так, щоб у вас був весь акцент на людині. Тому в даному випадку я якраз є майже по центру, вся увага на мене, все світло світить на мене і підкреслює саме те, що потрібно мені.
Ні-ні-ні, ось тут я з Віталькою не згоден. У мене вся увага на запитанні, що ти робиш у шафі і навіщо ти припер тоді світло і монітор.
Далі в нас відділення від фону. Чи в нас головний об'єкт, тобто ми відділені від заднього фону, чи ні? Чи ми зливаємося і просто каша.
Ти просто подивись на цю філігранну роботу по відділенню від фону. Ну невже це не заслуговує на використання капслоку?
Наступне — це рівновага композиції. Чи в нас є якесь нагромадження кадру, чи в нас така візуальна чистота, чи в нас є якийсь певний баланс по краях кадру.
Віталь, все супер, ти в сорочці, сорочки на фоні, в кадрі дороге світло, дорогий монітор, елітний кущ, штора як в кращих домах Лондона і Парижа, ти весь у шпаклівці, гудзик розстегнув, композиція – моя повага, ні додати, ні забрати, таке треба в Каннах показувати. Далі він прикріпив файл із рекомендованим світлом. Я тобі нагадую, у нас все професійне. Дивимось. Бачиш, тут написано на рівні професійних відеомейкерів, а отже ми рухаємося в правильному напрямку. Ну звісно, що ще міг порадити професіонал, як не мерзотну панель від Godox і китайський софт із лампами. Від одного горітиме і болітимуть очі, а другий – це альтернатива білої футболки, загріпований на твою люстру. Ефект буде один в один. Далі, якщо хочете дізнатися, що таке справжнє гівняне світло з Китаю, Ulanzi V L сто дев'ятнадцять – це справді те, що вам потрібно. Але загалом, якщо в тебе залишилась новорічна гірлянда з ялинки, то можеш не купувати Ulanzi, різниці особливо ти не відчуєш. До того ж, бачиш, професіонал пише, що взагалі-то на якість світла, ти вже купив собі панель від Godox. Все, одне якісне світло є, більше тобі не треба. Згадай того ж самого Сабатовського, він теж Godoxом працював, до того ще й з Арі, і все було супер. До речі, мене там запитували в коментарях, що таке професійне світло. Так Віталька відповів за мене. Вашій увазі Ulanzi V L сорок дев'ять. Бачив такий на зйомках другої частини Дюни, до речі. І ні, якщо ти зараз подумав, мовляв, палиця теж була від Ulanzi, і він сказав, що вона може бути неякісна, ну, типу, ну пофіг, ну ти, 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 коротше, ти просто не шариш, вот, все. Далі Віталька вже ділиться типу фішечками і секретиками. Якщо що, ставиш світло на штатив і не паришся. Там різьблення, там різьблення, не бачу нічого дивного в цій пропозиції. Ну і звісно ж, якщо ти заплутався в цьому різноманітті вибору і не розумієш, який саме штатив тобі потрібен для твого унагі, то Віталька за пару шейкелів зможе тобі в цьому допомогти. Дуже мило з його боку. А ще нижче Віталька додає скрін з допомогою бідолахам, які купили його курс, щоб ти зміг оцінити його експертність. А ось ще одна неймовірна трансформація. І, до речі, зауваж, читається почерк майстра. Ці кольори, цей фон, цей одяг, все кричить про те, що тут попрацював Віталька.
Ну добре, досить насолоджуватись тим, як учні перевершили вчителя, погнали вже вчитись нормально ставити світло.
Спеціально для нашого курсу я не знімав в таких нормальних локаціях, а обрав таку кімнатку, по суті, так, де в нас з одного боку велика радянська шафа, з іншого боку в нас є ліжко, і це все заважає, нам не вистачає місця, і з одного боку таке відчуття, нібито в таких умовах взагалі нереально щось зняти толкове. Але, як ви бачили на початку, все реально і все виглядає красиво, якщо ми користуємось певними правилами.
Ну, тут Віталька трохи лукавить. Я просто переглянув усю його інсту і не те, щоб він щось вибирав, а скоріше доля, бо він там живе. Особливо по квадратним вікнам читається. Так, головне, що красиво виходить, правда? Але Бог з ним, мені все одно на чийсь достаток. Я просто говорю саме в плані дешевої маніпуляції.
А ну і також забув додати, що от така от жовта наляписта стіна – це також не найкраще рішення для зйомки відео.
Ой, Віталька, якби ж та стіна була найбільшою твоєю проблемою, стіна в нього наляписта, ну хоч з композицією все ок.
Ну що ж, почнемо ми з бази, це основне світло. Його задача просто вивести нас з тіні, щоб нас було видно. І його задача також в тому, щоб ми не зливались з фоном. Тобто, бачите, навіть зараз я є світлішим, аніж фон. Я спеціально так його довернув, по суті, аж до камери.
А довернув він його так, тому що це хренова діодна панель, де ти не можеш контролювати потік світла, бо китайці навіть шторки туди не поклали. А з огляду на те, що він її рекомендує всім, то і ти будеш так само страждати, як і він.
Наприклад, ми можемо обрати варіант світити чисто на себе. І ми бачимо, що в нас, ну таке собі, у нас вже світиться задній фон, у нас вже, в принципі, якась виходить каша трошки.
Ага, згоден. Проблема тільки в тому, що воно на фон світить, по обличчю то в тебе все ок, ні капельки не горить. А знаєш, до речі, чому воно ні капельки не горить? Тому що цей викидень маркетологів не опускається нижче десяти відсотків, а на десяти, як ти бачиш, у такій маленькій локації, він дає надто багато світла. Але ти продовжуй купляти панелі, бро.
Уважно дивіться, так? Куди, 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 де тут є світло? Де тут є світло? Оба, ось таким чином у нас є найкращий формат, так? Де ми бачимо, що світло конкретно на нас світить, не на фон.
Ти просто подивись, як сильно він її відводить. Вона вже, по суті, взагалі паралельно йому стоїть. Дуже зручно, дуже подобається. Хоча, з іншої сторони, чим більше в нього учнів, тим менше в мене конкурентів. Так що купуй панелі.
І тут неважливо, чи у вас ось така лед-панель, чи у вас сонячне світло, чи у вас кільцева лампа, хоча я її не рекомендую.
Знову ж таки погоджуюсь, зовсім неважливо, яке це світло, та світить воно і світить, що тобі ще треба. А ось з приводу кільцевої лампи, до речі, не зрозумів, що значить не рекомендуєш. Віталька, а як же ж неважливо, яке світло?
Дивіться за тінями на лиці. У вас їх не має бути. От якщо вони дуже сильні є з цього боку, ви знаєте, що вам потрібно буде додаткове освітлення або відбивач в моєму випадку.
Ну, дійсно, Тіні, даєш плоске обличчя. Насправді це те, що я казав вище. Віталька не дуже вміє складати речення докупи і доносити свої думки. Він мав на увазі, що якщо в тебе жорсткі тіні, то їх треба зробити м'якшими за допомогою ще одного приладу. Але прикол в тому, що якщо ти не шариш, то ти будеш робити собі картинку без тіней, бо тобі так сказав експерт.
Ми зосередимо нашу увагу на основному світлі. Його критерії такі мають бути. Це має бути якісне джерело світла, в тому числі сонце, лед-панелька, постійне світло, наприклад, так.
Так, у ланзі дорівнює якість. <laughs> Якщо що, до речі, лед панель – це і є постійне світло. Не дякую, Віталька.
Є ще другий варіант, як взагалі ставити світло. В цьому форматі нам не потрібно буде ніякого доповнюючого світла.
Я просто в захваті, невже це зробила людина? Дуже красиво. До речі, ось тобі приклад роботи нашої шикарної панелі. Загалом п'ять відосів відписав і пішов за новими очима. Те, що він тут горить, це зовсім не страшно, вам підійде.
Ось у нас воно вже стоїть прямо. І ви бачите, що у нас просто все в світлі. По суті, немає різниці між мною і фоном. Це нам не підходить.
<laughs> Ні, краще просто все залий. Це буде просто, просто, а не стрьомно, як у нього.
Отже, моделюючим називається світло, яке розположено позаду нас і по діагоналі, по суті. Так, ви бачите, що воно не прямо за мною, а по діагоналі, під кутом певним. От в максимально чистому вигляді воно виглядає ось так. Його задача мені дати контур обличчя і відділити від фону.
Не знаю, про що зараз говорить Віталька, але він щойно описав властивості контрового світла, а не малюючого. Ну, знаєш, коли ти експерт у чомусь, то не обов'язково, ну, прям бути точним і називати речі правильно. Але це не страшно, Віталька, я тут для того, щоб пояснювати те, що пояснюєш ти. Пиши на почту, беру недорого.
В моєму ж випадку я його ще поставив ось таким чином. У нас виходить трошки менше цього світла, так, моделюючого. Я його більше направив на фон для того, щоб у нас була така гармонійна картинка, воно по кольорах все підходило і не було занадто вже прям темно на фоні.
Ну що сказати, дійсно дуже гармонічно. Чудова, до речі, ідея довернути світло на стіну. Мені якраз в цій ідеальній композиції не вистачало ще й тіней на стіні. Класно вийшло, та й загалом за кольорами подобається.
Отже, я взяв просто звичайний ось такий ліхтарик, який знайшов вдома. От він може ось так світити. Е, можна його ще ось так, не знаю, ну, гривень сто коштує, можливо. Е, так, ставимо його по діагоналі за нами. От. Важливий момент, дивіться, якщо ми поставимо його ось так, ми бачимо, що в нас вийшли ось такі неприємні тіні. От в тому форматі, як у нас була лед-трубка, от вона більш виглядала достойно, коли світила на фон. От в нашому випадку ми бачимо, що фон став таким більш грязним.
А і правда, давайте допоможемо Вітальці знайти п'ять відмінностей між тінями на двох картинках. Тільки чур колір до уваги не брати.
І ви бачите, що в нас ось тут з'явився класний контур, який нас відділяє від фону. Ось так у нас до, ось так у нас після. Я думаю, в принципі, різниця е, очевидна.
Ага, шкода тільки, що від цього кадр має ще гірший вигляд, зато є контур на обличчі. Ох же ці любителі професійного світла. Ось Віталька людина навпаки. Ну подивись, до було краще, тому що це брудне світло, воно лупить на всі боки, воно дає хренові тіні, воно заливає зайве, воно псує фон. І краще я буду сидіти без контрового, ніж ось такою хернею.
А що у нас ще може бути? Настільні лампи, такі, можливо, якийсь лед формат, так. Головне, направляйте їх суто-суто на вас. Не робіть таких тіней на фон. На моделююче світло може згодитись також і ось така от sunset-лампа. Можливо, у вас є. Вона коштує копійок, від повербенка вона живиться. В чому її фішка? В тому, що вона дає жорстке направлене світло, яке, в принципі, може нам підійти. От зараз подивимося, як воно буде краще. Ось таким чином. От. Моделююче вийшло. Але я би цю sunset-лампу, якщо вона, вона у вас є, приберіг би для інших дій. От я зараз вам трошки заспойлерю. Оп, і у нас красиве виходить, і у нас красивий виходить фон. Такий доволі незвичайний. Але обов'язково в ролі заповнювача має бути або контраст, типу біле і прям жовте-жовте, або має бути однакова кольорова температура. От у випадку з відбивачем там буде якраз однакова кольорова температура, за рахунок того, що світло, яке відбивається, воно якраз буде такої ж самої кольорової температури. Це важливо для того, щоб ваш колір лиця був природнім і у вас не було такого, що у вас одна сторона біла, друга чуть-чуть тепліша або холодніша, це буде дешево виглядати в кадрі.
Так, хто скаже, що це не виглядає дорого, нехай перший кине в мене камінь. Розкішний фон, статусна ледка на краю кадру, торшер за всі гроші світу, купа дрібних деталей, які відсилають нас, знаєш, до історії, яку хоче розповісти нам автор. Ну і, звісно ж, Віталька.
Так, дивимося. <clears throat> Трошки репить. <laughs> Дивимося, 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 дивимося. І ви бачите, що вже картинка стала більш а, дорогою, стала більш якісною.
Ні, реально, саме дорога картинка, що я бачив.
Це перший крок для того, щоб взагалі у вас була класна локація і взагалі класний фон. Ви маєте розуміти, що а, більшість а, краси, воно лежить саме у світлі, а не в тому, що у вас там отака от локація.
Повністю згоден. Ти сам зараз можеш бачити, що локація не грає взагалі ніякої ролі. Тупо світло все вивозить. Картинка неймовірна. Думаю, з нею можна сміливо їхати підкорювати Голлівуд.
Щоб не відволікати вас від роботи з фоном, я спеціально увімкнув таке кімнатне світло.
Ну, як ти бачиш, Віталька перемістився з топової локації в цю, щоб бути ближче до звичайних людей. Бо ти, як молодий знімака, так дорого не зможеш виставитись, тож попускав слину і повертаємось в реальність.
Стіна доволі-доволі далеко, тому, в принципі, ми цьому ставимо галочку. Це раз. По-друге, дуже класно, коли в нас є якийсь однорідний фон, наприклад, бачите, штори.
Ну, діло говорить, це, звичайно, не килим на стіні, але, ну, теж підійде. До речі, Віталька ще продає курси по звуку, та якщо в тебе немає грошей, ти зараз можеш підглянути, як маестро чіпляє петлю для справжнього якісного саунду.
Також ви можете спробувати ось такий варіант, наприклад, з а, торшером. От, якщо у вас є якісь світильники, лампи, ви можете їх ставити назад, і це буде виглядати круто, тому що це не відволікає увагу. Ви бачите, що фон, він темніше за нас. От, якби ми прям були б близько до світильника, тоді б було б так собі. Тому, в принципі, такий варіант класний.
О, ні, пф, ну з торшером, звісно, круто. Мені в першу чергу подобається, що, як каже Віталька, мене взагалі не відволікає його величезний розмір, що більше за голову спікера. Класно, гармонійно, сексуально, по-хеллоуінськи.
З нею можна робити ось такі штуки, наприклад, це взагалі вау.
Вал на кожному кроці, просто на кожному кроці.
Ем, краще, щоб воно не світило на стелю. Зараз я вам покажу, як не треба робити.
Віталька, та весь твій курс про те, як робити не треба.
Ну, ось за що я кажу, ось таке світіння зверху, воно не є кул, тому що воно вибивається, воно не зрозуміло, звідки взагалі з'явилося і чому воно там є. От. Ви можете ціленаправленно його направити саме в стелю, тоді це буде прикольно. В принципі, можна зробити такий варіант. Тобто включайте в свою креативку, ви можете створювати за рахунок таких простих, по суті, речей красу в кадрі. От, ну, виглядає класно.
Будь ласка, якщо в тебе така сама креативка, як у Віталіка, тримай її в собі, подумай про психічне здоров'я людей, які будуть на тебе дивитись.
Тепер ще одна локація. Знову ж таки, перевіряємо по наших критеріях. Перше, вона однорідна. Бачите, в нас є штори, у нас є стіна, в принципі, однорідна, у нас немає ніяких там зайвих предметів. От, ну, на це не зважайте, <laughs> мені вже було лінь прибирати, якщо чесно. Потім я ще створив таку фішку за рахунок сансет-лампи та вазону. Тут, в принципі, все просто, ви берете сансет-лампу і направляєте на вазон. Чим ближче до вазону, тим буде у вас е, сам вазон, сама тінь більшою. Чим далі сансет-лампа від вазону, тим буде менше.
Вибач, але мені тут на кожному моменті хочеться плескати стоячи. Ну, це шикарно, фон справді однорідний, кольори підібрані чудово. Я ж кажу, це тупо син ти відеографа. І тут прям видно, як він зміг перерости батька і зробити ще й гірше. А петля то Віталька все нижче і нижче, він якби натякає тобі, на якому місці він де буде крутити в цьому курсі.
У нас є лампа ось таким папірцем для того, щоб у нас не було світіння в кадрі. Ось бачите, ось такого. В принципі, воно нам не потрібне. Раз ми його перекрили. От ваша задача зробити так, щоб його не було видно.
Так, ти, до речі, не ржи, це професійний аркуш А чотири, що йде в комплекті до цієї панелі. Просто, ну знаєш, Godox, вони новатори. Навіщо тобі великі та незручні шторки, коли є нанотехнологічний листок А чотири?
Від себе додам те, що головне при створенні картинки, якраз виставленні фонового світла і так далі, це саме креативка і дотримання правил, які я вам сказав. От. Тоді у вас вийде неймовірна картинка, у вас буде круто, унікальна, що саме цікаве, не похоже на інших.
Ось тут точно вийшло дуже унікально. Ну, реально, таку херню, що спробуй знайти. Віталька просто трошки путає унікально і красиво, але з другої сторони таке побачиш і точно ніколи не забудеш.
Також можуть бути проблеми. Наприклад, в мене є така сорочка. Я бачив, що з таким маленьким стробом, так, ви може бачите, ні? От. Коли в нас є такі полосочки дуже мелкі, вони потім в кадрі строблять, і, в принципі, це не є круто. От навіть я бачу, там експерт з відеомейкінгу, одна використала таку сорочку, і при такому загальному спостереженні на її відео видно, що воно все так попливло.
Виявляється, речі строблять, причому, зауваж, в іншого експерта, мабуть, з його ж інстаграм-тусовки теж стробить одяг. Може, це доказ того, що ми живемо в матриці, і це бачить тільки Віталька, бо він з'їв правильну пігулку?
В принципі, також можна використовувати поєднання синього і жовтого кольору. Наприклад, так на моделюючому жовте, на фоновому синє.
Блін, Віталька, ти б не показував одразу усі свої козирі, а то чуваки з Голлівуду побачать, підріжуть і почнуть по твоїм схемам знімати.
Також от в тему композиції е, йде те, що у вас має бути якийсь певний баланс в кадрі. Ось, наприклад, бачите, в нас є з цього боку предмети і з цього боку предмети. У нас з цього боку штори, з цього боку стіна. Тобто у нас плюс-мінус воно поділено і у нас воно гармонійно. Якщо ж у нас одна сторона пуста була б, або та, оця пуста повністю так, якщо прибрати ось цю вішалку, у вас повністю кадр розсипеться і це не буде круто виглядати. Тому е, тримайте увагу свою також на таких речах, щоб у вас кадр був збалансований, так, щоб у вас наповненість кадру була однаковою з обох боків.
Ага, ідеальний баланс – це коли купа мотлоху на тлі. І головне, щоб цей мотлух був з двох боків. А ще вішалку обов'язково не забудь купити, щоб картинка не сипалася, то шафи зараз в тренді.
Суть яка? У вас є ноутбук. От, так, фокус є. Угу. І ваша задача буде його просто підсвітити такою ледочкою. От, от звичайна ледочка, ставите саме його перед комп'ютером і направляєте на комп'ютер. Там маленька яскравість має бути. От таким чином а, у вас прикольне світіння. От, якщо у вас MacBook, там ви хочете там трошки попонтуватись, це хороше рішення.
Звідки беруться ці люди? Хто запустив цей тупий тренд із підсвіткою макбуків? Боже, досить, я більше не можу, не хочу, відпустіть.
Це буде однозначно покращувати ваш кадр. Ну, блін, ну круто. Треба буде наступний курс так записати. <laughs>
Люди, яких Бог наділив смаком, ховайтесь, йдуть темні часи, таких як Віталька стає більше, скоро вони будуть ходити і підсвічувати усе, що бачать.
Трошки ближче бути до камери, подалі від фону, щоб він був темніший, і ми могли його залити якимось кольором, одним там рожевим, таким от бірюзовим, доволі гарний колір, який лягає на більшість форматів, як я бачу.
Ну правильно, просто береш, виключаєш голову і заливаєш все в якийсь колір. Експерт дурного не порадить.
Важливий момент, старайтесь так ставити свої прибори, щоб їх не було видно в кадрі. Це взагалі ідеальніший, ідеальніший формат, коли у вас прям картинка буде максимально крута.
Все, досить, я більше не можу. Там ще були уроки, як знімати на iPhone, Android, як працювати з сонцем. Та повір, плюс-мінус один і той самий маразм, але дуже нудно і монотонно поданий. Щодо висновків, ну, по-перше, це було досить смішно. По-друге, він навіть там якісь офлайн-лекції читає, якщо це, звісно, не постанова. А ще в інсті є типу інтерв'ю, де він не може згадати, на яку камеру починав знімати. Не знаю, як ти, але я свою першу, другу, третю камеру пам'ятаю. Я пройшов з ними якийсь шлях, і таке неможливо забути. Але найстрашніше, в нього ще є курси з монтажу, із звуку та загалом із чого завгодно, тому що рівень експертності випирає з усіх дірок. І не треба мені, будь ласка, казати, що це TikTok. Яка різниця? Контент є контент, незалежно від формату і тривалості. В TikTok нема такого правила, що треба знімати погано або ставити світло хреново. Це так не працює. Можна було б, звісно, сказати в його захист, що він дає типу базу, неочевидну для якогось там Васі, який перший раз в житті взяв світло в руки. Але і тут не підходить, тому що він говорить одне, а робить інше. Тобто зрозуміти, що він має на увазі, і застосувати це на практиці правильно, зможе тільки людина, яка вже цю базу розуміє. А тоді в чому сенс? Коротше, це сумно і неважливо, скільки це коштує грошей. Були б вони в нього на рекламу, повір, він би продавав свої курси по шість тисяч. З тією ж самою інформацією, тільки в більш красивій квартирі і з годексом замість унагі, або як там цей мотлох називається. Для кого цей курс? Комерція? Така стрьомна комерція гірша за її відсутність. Для простих людей вони і без курсів виставляються так само погано. Для бувалих тіктокерів так вони ставлять світло краще, ніж він. Ну, ось і виходить, по суті, що для лохів. Я ще наприкінці відео хотів поржати з його відосів в інсті, але якщо чесно, там просто рівень знімаки початківця, який надивився відео в Ютубі і пішов експериментувати.
У нього поки що або не сформульований смак, або це взагалі не його, а без смаку саме в світлі це відразу вокзал валіза. Тож, якщо так вийшло, що це не твоє, просто копіюй рефи і буде тобі щастя, або займайся тим, що в тебе дійсно виходить добре, а світло віддай людині, яка в цьому розбирається. А в мене все. Сподіваюсь, відео тобі сподобалось і підняло настрій. Якщо фідбек буде хороший, я обов'язково куплю ще інстаграм курсів, і ми чудово з тобою проведемо час. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.